Всім привіт! Ми знов на грибах. Найшла?
Да.
Сашунька носить мені грибочки.
Це які?
А?
Це які?
Ану, покажи Мась. Полячок! Молодчинка, дивіться, Сашулька знайшла. <laughs> О, як ми знов кайфуємо, скільки грибочків. Зараз покажу. Ось ми тільки зайшли недавно, вже в мене ось стільки грибчиків. Прям один на одному. Вітряно, у нас сьогодні такий вітруган, що просто капець. Так, покладу Сашунькін. Холодно, вітер, але ми коли приїхали, було сонечко, а тепер уже якось сонце сховалось, так і прохолодно дуже стало. І вітер такий прям задуває. Добре, що я Сашульку тепло вділа, бо було прохолодненько так. Так, грибчики, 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 грибочки. У нас сьогодні п'ятниця. Я стараюсь відео викладувати кожного дня. Сьогодні Міша приїде зі зміни нічної, і в нас буде пивна п'ятниця. О! А ні, здалось. Думала, що оцей листочок – це грибчик, а це просто листочок. Добре, нічого, наші грибчики нас ждуть. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Щось Сашулька мене гукає. Що там, Масік?
Можна мене підсадить сюди?
Підсадить?
Сюди.
Ні, Сашуль, не підсажу.
Ну, мама.
Ну, Сашунь, тільки костюм вчора вділи. Ні, не треба мені туди видиратись. Я думала, що ти грибочки. <laughs> Сашуль, не треба, Мась, я тебе прошу.
Можна попробувати один раз?
Сашенька, порветься костюм, ну, будь ласка, не треба. Пенята. Лазять по деревам і все. Дітки, можна зрозуміти, але я щось не подумала. Вона так знов захотіла сьогодні цей коричневий костюм одіти, та я й дозволила. А треба було якісь старі речі їй одягнути. Так. Я вже натягнула капюшон, тому що так задуває, що просто капець. У мене вже ніс червоний. Ми сьогодні, до речі, приїхали е, неповним складом, можна сказати так. Папа залишився вдома, а приїхали я, моя сестричка і мама. Ну і дітки з нами. Да, Мась? Ще? Ну, Сашулька ще знайшла, молодчинка. Давай, Мась.
О, і я знайшла.
Аліна, ми тягаємо великий.
Так ось Сашенька мені принесла грибочок. Ось такий гарненький. І я ось знайшла ще один грибчик. Ось такий. Полячок іще одненький. Боже, так кайфово, ну я не можу передати. Це так відпочиває мозок в лісі, просто неймовірно.
Я?
Ж воно так є.
Я.
Їдемо додому.
І стати, головне, що тут
А? Що ти кажеш, Алінка? Це я відео знімаю.
Наш подивився і забувся.
Прийшли на англійську мову. Тут подивіться до Хеллоуіна так прикрашено, прикольно. Ждем. Такий павутиннячко. Прикольно.
Та мені ще взяла.
Це моя.
Хочеш стати майбутнє?
Сашуньки дали подаруночки. Ось такі на англійській.
Я айтішником. Це той, що з комп'ютером працює.
Ігри, ігри.
Ні, він не той, що з
А в тебе дві штучки такі, так?
Ні, то одна моя.
комп'ютером працює і дуже багато грошей заробляє, але треба багато мозку.
А, твоя? Тримай. Я думаю, а це що, якийсь кексик був чи що?
Ого, багато. Мов.
А що?
Ні, це просто бумажечка нам таку дали.
А, прикольно. Я бачила, ви так гарно працювали з дівчатками. Йдемо з англійської. Я якраз хвалю Сашуньку. Її хоч і не було два дні на два рази на цьому, на англійській, але вона так класно відповідала, молодчинка прям.
На англійській. Як ви, я, як ви хоч би, якщо ви б чули, то ви б в шоці.
Що, що ти кажеш? Да. <laughs> Голосніше всіх. Прям вообще. Мама пишається. Он і Аня їде.
Да.
Отут, давай.
Дивіться, як я вмію, мама так само робить.
Кексик прийшов. Мама так само робить. Давай. Сашенька вчиться стійки на руках робить. Настелила собі.
Ай, зараз. Ось.
От молодець. Бача, боялась раніше, вже не боїться.
Да, вже не боюсь, бо у мене тут хоч якась страховка є.
Да.
А колись я ось так робила. Отак колись робила.
Да, підстрибувала.
А зараз я ось так зараз. Ой.
<laughs> О, молодчинка, випрямляй ножки. Ти тако ножками по стіні хоп-хоп-хоп і виправляй, випрямляй їх. Випрямляй. От молодчинка. <laughs> Молодець.
Знаєте, чого тут вже моєї картини нема?
Там Сашуніна фотка висіла.
Да, бо мама коли таке робила, мама збила цю картину і прям на голову впала.
Да, я робила таке саме.
Боже, подивіться, яка в кекса наче як брова. Там на чорному десь п'ятно.
Кексик, ти розтріпався отут?
Да.
Ось тут.
Брова.
Розтріпався хлопчик маленький.
Кекс тебе бровка.
Сидить.
Я ще таке позирала.
Коротше, я була теж ставала на руки і туди ноги закинула, думала, не, не дістане. Але дуже гарненько, вон там тільки гвоздик видно щось там. Сашенька, Сашенька, <laughs> молодчинка.
Ти бачила? Ой. Да, вдарилась спиною.
Ну, я в шоці.
Мені так це нравиться. Я хочу таке робити.
<laughs> Завтра я теж зране... зраненька буду вставати на йогу.
А може мене збудить теж?
Ну, що буде, Мась, тобі вже воно на вихід на цих з понеділка в школу.
Ну, може, будь ласочка, збудить телефон.
<laughs> Сховався кекс. Пить захотів хлопчик. Бачиш, ти розумієш, уже легше набагато ти стаєш.
Так.
То було важко так, а це вже так ножки підлітають, хоп, і все.
Листой.
<laughs> Ми, до речі, чекаємо нашого тата, він зараз принесе нам суші. Будемо вечеряти. Молодець, Сашуль. Без подушки на хвилинку, да?
Да.
Ще цю треба забрати велику.
Ну ні, просто мені буде больно так спиратися тоді.
Ні, не буде.
Просто.
Головне, щоб ти трималась на ручках. Давай.
На всякий случай.
Небезпечний номер.
Ой.
<laughs>
Ні.
А ти ручки трошки далі маєш. Бо коли по... Да, щоб ти могла випрямитися, я казала вже. Крепше.
Ой.
Ще ручки треба далі тримати.
Ні, боюсь.
<laughs> Тоді поки з подушкою.
Ні, просто мені так незручно, коли. А може, ну це нічого страшного, що в мене воно так з подушкою. Просто мені з
Ні, ну поки ти навчаєшся, то нічого, але потім треба буде робити без, щоб вчитися.
Ні, просто мені. Ну мені більш так з подушкою зручно.
<laughs> Диви, майже шпагат. Ти що, тьомкався?
А прав люди, напишіть, напишіть в коментарях, правильно Хеллоуін чи Геловін.
Е, правильно, Хеллоуін через букву Х.
Бо просто деякі, я бачила в Ютубі, там десь спорив. Геловін, не Хеллоуін, не Геловін, не Хеллоуін.
Я думаю, Хеллоуін правильно.
Так, Хеллоуін. Ну хто е, цей, хто експерт по Хеллоуіну, то скажіть, будь ласка.
Комочок маленький, тепленький, маленький комочок такий.
Шерсті. А кексик така велика, таке відчуття здалина, що це така волохата ковбаска.
<laughs>
Ну ні, просто коли мама, мами так кексик просто лежить, я один раз йшла, я думала, то іграшка, а не кексик.
Що таке, що таке? <laughs> Куди ж ти стрибнув, Кіксян?
Дішоїть.
Давай, давай, давай. О, вискакуй.
Це кексик.
Кексик в будь-якій непонятній ситуації біжить зразу до мене. Для нього біля мене це безпечне місце.
Дивіться.
Не знаю, чи видно Мася, бо прийшов.
Кит. Кит. Він?
Да.
Два? Нічого собі, тато. У мене теж вже пакет.
Ну я ж тобі обіцяв.
А ти
Кому?
Ні, мені ж так треба повернути.
Якісь там секрети.
Ну, тут Сашуня держить марку на.
А, <laughs> Саша.
Аля?
А?
На.
Радості пакета кинула. Сашуня робить розпаковку.
БМВ. БМВ.
Суші, суші, я так голодна.
А чого тато, а чого ти взяв пакет БМВ?
Хочу суші.
Тобі продали мені.
Давай, відкривай. Міха, ти в душ спочатку?
Да, схожу.
А ти не проти, якщо я вже буду їсти?
Да, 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 я хотів сказати, сюди їсти в тебе.
Тато, а можеш, можна я тобі покажу оце?
Да, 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 зараз тато ж роздіться має для початку.
Такий? Прикольний.
Що це тут? А хто це такий взагалі?
Я не знаю.
Не знаєш? Я думала, ти знаєш, що це за герої.
Нет.
Ти ж їх дуже хотіла.
Чекайте.
Другий розпаковуєш чи потім?
О, я цю... Це ж ці дивні дива.
А.
Я хочу оцього, цю квітку хочу. Дуже, дуже.
А ну відкривай, може там попалася. Відкривай.
Хочу квітку.
Давай.
Ласка, квітка хай буде ця. Та це з дивних ди...
Я зрозумів, тато хотів показати.
То це...
Хтось риженький.
Це не воно. М.
Але теж хтось прикольний. Хто тут у нас риженький?
Три.
А, я вже бачу, хто дівчинка з навушниками. Ану, покажи цю парочку.
Та я хочу діч.
Така парочка.
Квітку. М, я квітку хочу.
Ну, збирай, будеш нас будемо ще купувати, та й буде тобі квітка ще.
Квітку хочу дуже. З Євою, то ми, ви, то ми все, то ми всі все отгадали прямо зразу.
Сашунька з татом спілкується.
Умнічки.
Дівчатка рулять.